О! Я знайшов цю Луїджі.
Ньо. Ух ти.
Вас вітає гільдія геймерів України.
Усім привіт, друзі! І сьогодні я буду горланити, бо така є змога покричати. А ми граємо в Демонологіста, буде страшно, буде весело, я так сподіваюся, бо я граю вперше, Бікар вперше грає. Я не знаю, що вони там <laughs> роблять. Вони вирішили всім спограти і якоюсь фігньою страждають. Не забувайте, що в описі під цим відео ви знайдете два посилання. Перше — це на наш телеграм-канал, де ви можете почекати новини про ігри. Ну і, звичайно, посилання на наш магазин в інстаграмі, де ви можете знайти класні наліпки. І ми поїхали.
А.
Федя,
Накинь
Я.
модерацію костюмів, модерацію.
футболочку.
<laughs>
Модерацію мені.
Можна.
Всё, чина.
Давайте одразу так, домовимося. Ви ж знаєте, я візьму якийсь один предмет, що мені хапати.
<laughs>
<laughs> І буду хапати.
Ти теж про те хапати подумав, про що і я?
<laughs> Ви всі подумали про те хапати. Скажіть, що мені хапати.
<laughs>
Скрімери хапати.
А що?
Мольберт.
Альберт?
А, Мельберт.
Я з Альбертом піду.
А ні, вон знизу. Да.
Все.
Жінки.
Ой, ого! Ого! А що з тобою відбувається? В тебе моделька, Ти навіть не йдеш, ти в повітрі. Ви усі в повітрі.
<laughs>
Що? І що? Ну добре, і що далі?
Мегне.
А, він викликає картину.
О, Лю?
Мегне.
Де нахуй цей?
Курва Мегне. Мегне.
Да. Мегна.
Мегна, мене взагалі чутно. Ой, блядь, ти що, голова нахуй спрацювала, піздець, блядь, бан. Іди нахуй.
Сірка тупо не слухають, реально.
Раз, раз. У грі чутно?
Не, не чути.
Ну, не чутно. Ну все, скрімерів не буде, можете відписуватись.
Вікторія. На мене теж.
<laughs> Чуваки.
Вікторія. Давай, жінка як жінка з жінкою.
Вона тільки жінок слухає.
Вікторія. Ух, блядь.
А я якраз завтикав трішки.
Мене послухала. Поняв. Прикольчик.
Ой, а хто тут заспавнився, оце стрьомно було.
У-у-у.
О! Я знайшов цю Луїджі.
Ньо. Ух ти.
Ти бачив?
Вікар, welcome.
Я ніхуя не побачив, але
Ти бачив?
Я не бачив нічого.
я усрався.
Бля.
Ай, блядь, весело нахуй.
Там Лолі.
У мене доска Луїджі є.
О, я комнату нашел. Ух ты, ёб твою мать.
А можна, блядь, я без ліхтарика скрімери просто не бачу. Я просто по темряві.
Давай я тобі дам ліхтарик тоді.
Ні, не треба, у мене доска Луїджі мені. А можна я ліхтарик
How old are you?
Ромчик, я дай.
поверну, мені вже якось очучно.
How old are you?
Так наоборот же ж з ліхтариком простіше, ні?
Та ні, навпаки, ти якраз ніхіра не бачиш.
Бендіт іде. О.
О, привіт.
Це був этот, ЄСГ.
О!
А чого в мене пар біля стерса?
Не знаю.
Терса! Я на mid. <laughs> Пацани, головна кімната на міду.
<laughs> Три. Чотири.
У кого стеклышко оце?
Ой, пар.
У мене.
О, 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 о!
Да, стеклышко.
Миші, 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 миші. <laughs> Раз, раз, раз. Раз, раз.
Чекай, блядь.
Йо.
О, добрий день.
О!
А я точно на ту літеру кажу?
Are you friendly?
Раз, два, три, раз, два, три. Ох.
О, ззаді, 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 поверніть. Блядь, ну що ж ми такі?
А в мене тут. Ні, ні, в мене на склі тут трупи були.
А вони отут теж були в вазі.
Вчасно я Монік перезавантажував.
<laughs> У тебе. А можеш модель назвати, я собі такий самий придбаю?
Draw something.
О, привіт.
О. О. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. І це все, що ти можеш зробити?
Не, братан, ну це ж уже було.
What did you say?
А в мене тут доска Луїджі, вона потрібна взагалі чи ні?
Ну ж, попробую.
I don't hear you.
А як її використовувати?
Ну, їй, наверное, ж треба задавати
How old
О, woman.
питання. А ти, стой, почекай, а ти можеш її поставити на підлогу?
are you? Ой. А чому я? Чому завжди я перший? А де доска? Доску з'їли.
Стоп.
Доску з'їли.
Блять.
А мене.
Не, вот. А, да.
Де?
Да, вот она поломана.
Нема.
Я тут щось? О, страшно.
Бля, чуваки, в мене ліхтарика нема. <laughs> Я не бачу
О, страшно.
Удачи там.
нічого.
Ну. Що це? А це? <laughs>
О, воно мені трошки підсвітило, куди вийти можна.
А.
Так і що?
Do you want to play hide and seek?
Ой, блядь, Бікар, я думав, це за тобою хтось іде.
<laughs> Ну, так то іду.
Fuck you.
Give me a sign. Give me a sign.
То я просто предлагаю заки.
Пішли сюди.
Натурі не працює. О, погнали. О, підвал. А я би до Джон Віка в підвал би не пішов. О, о.
Ну, ектоплазми немає.
Братан, ну. О, це що, Сонік який злий? <laughs> Пікар, тут який злий Сонік.
Панік.
Диви. Що?
В натурі, злий Сонік.
Кричиш. Ой! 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 Пізду, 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 пізду.
Go fuck yourself.
Я б так не казав.
<laughs> Бікар, це ти зря.
Пікар! Пікар! Нахуя?
<laughs>
Опа!
Ні, ця хуйня вже не працює з 10-го разу. Ой, то світлом грайся. А на вулиці тут щось відбувається цікаве?
Не.
Ні?
Кроме кісточок на вірьовочці.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Будь ласка.
Ой, там подлагало, я туди не піду.
Вибач.
О, система поиска активирована. <laughs> Що робимо?
Я просто. Я ні. 4. 4. 5!
24.
5 є! Є 5!
5 є, класно. І це що означає? Що треба натиснути J?
ЄМП 5.
О! О! А куди ви всі тікаєте? <laughs>
Біжи, свиня.
Ну, блін, ну ви заїбали! Що той раз, що цей раз.
Ага. <laughs> Вибач, хто квитки купував, того і шафа.
Блять.
Зачинив в якійсь дуже підозрілій кімнаті.
Я... А може. О, я хоч.
Що таке?
<laughs> Що таке?
Я не можу вийти з цієї кімнати з портретом Анджеліни Джолі.
Ну чому я перший помер? <laughs> Сука! Я просто увімкнути вирішив камеру. О, ніфіга. Ого, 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 ого. О. Хтось передивився <laughs> дивні дива. А як Джина вибрати? Чи мертві не можуть?
Мертві не можна.
Мертві не можуть.
В сенсі не Та блядь, я просто вебку увімкнути вирішив.
Я тобі камеру купила, Федя.
Ні. Ні.
Да.
Та єбісь.
Так що, будем делать экзорцизм?
Анально. А кому вставлять свічку будем?
Давайте пікару.
Хорошо.
Пікар із Джон Віка, а тепер Алан Вейком став. І всім привіт! Сьогодні ми з Алан Вейком відправляємося на нову хату. Це гра Alan Wake 3 онлайн.
<laughs> Вставляти свічку Бікару.
<laughs> Вставляти свічку Бікару.
А я Until Dawn.
А я <laughs> засуджую. Питання, а що мені фоткати, окрім привида?
Ну,
О!
Опа!
дітей.
Дітей.
<laughs>
<laughs> Знову з підвалу вибіг.
О, я карты Таро нашел, можешь их, я думаю, сфоткать.
Я дістаю.
Дай.
Опа! В мене Дес. Я вітаю вас. Класно я награвся, походу, да?
Ні, все, ти можеш в шкафу їх юзати, іди в шкаф.
А, в натурі?
Да.
Піздец.
Вона прям тут була.
О, привет.
Ой, я Бікара сфоткав випадково.
О, привет. О, привет.
О, 5! ЕМФ 5, ЕМФ 5.
Мені діставати ще карти, питання?
Таке питаннячко є. Карти ще.
Ну, ти вижив, бачиш, все ж нормально.
<laughs> Все, я назад. Я дістаю наступну карту, поїхали.
Бікара, чого ти в шафу не...
Aggressive, у мене aggressive.
Федя, ти картою Таро можеш реснуть Бікара, якщо прокне.
А я щось дістав, і в мене подих якийсь страшний став.
Вона мене убила.
<laughs>
Вот що ти дістав.
<laughs>
Я дістаю наступну.
Я, пожалуй, поки тут постою.
Aggressive. Знову aggressive. Я наступну одразу.
Давай я в <laughs> шкафу посижу.
Sun. Я сонце дістав, я сонце дістав. Що це, Sun?
Син.
Тільки то сонце було. О, знову смерть. Наступна. А, що ще? А, Void.
Ні, я все двоє или нет?
Що таке Void? Ще один Void.
Не знаю.
Ще один Void. А, ще один Void. Там щось в кімнаті взагалі погано.
<laughs>
Ще один Void.
О, вона тут, вона тут. А, пропала.
А, погана новина.
Can you drop something?
Все, закінчились.
<laughs> Так. Погана новина в тому, що.
Карти закінчились?
Ага.
Це погана новина?
Та я. Це погана новина, я нікого не відродити не зміг.
Серйозно, ця кімната її? А звідки ти взяв?
Да вот я тут лежу, отдыхаю, блядь.
Ні, я розумію, така. Ну, ладно.
Ну, вона тут заспавнилась, типу.
Пари з рота немає.
Є.
Є?
Отут є, да, в мене димка вилітає тут.
А, чу, блін, тут прохід. <laughs> Я думала, це все, це вся майстерня.
А ти там двері розбираєш, стоїш, так?
На мені там ультрафіолет вже забрали.
О!
Що?
О! О, мене накрило конкретно.
Що?
А де вихід?
От там. Ой, де, стоп. Ой, от там воно. Двері.
Не, в натурі. Ну, іди грай.
А фоткать хто буде, блін, фотограф ти?
Тримай.
Та щас. У мене навичок фотографії немає. Пішли давай.
А навіщо ти камеру придбала, якщо я карти тягнув і всі поздихали?
Щоб ти їх фоткав, як вони лежать.
Я сірка не фоткав.
Погано. Думала піти за фотиком, но...
О! Я сюди заходжу, мене одразу накриває. Та можна камеру не перекривати?
Мені просто стало цікаво, що ти сюди заходиш і тебе накриває. У мене нормально все.
І в мене в голові, коротше, піаніно грає, музика, якісь ори.
Так, я...
Вітаємо вас на Троєщині. От тобі радіо, поспілкуйся, Федя. А як же він в куток забився просто <laughs> і з'їбався.
Так я просто Та ні, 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 я просто хочу сфоткати. Так я не знаю, що тут робити, якщо навіть спілкуватися з цим дурачком не можна. Ой, що я зробив? Класно.
Ти сфоткав цей.
Ось що ти що?
Вимикач.
Рубільничок.
О, прийшла, малювати буде. Я наш, це що таке?
Це ЄМФ?
ЄМПшка.
Да.
Раз.
How old are you? З'явились волни?
Ну, я не знаю, просто якщо тут затримкою.
Ей.
Почекай.
Це...
Бікіні, шо? Have nice bikini, шо?
А, дай секунду, помовчіть, я перевірю, чи працює.
<laughs>
Раз.
Раз. Ну да, воно мене чує. Це прикол якийсь.
Реально? Ну, питай, спробуй давай.
Kill свинка, please. Kill свинка. Kill свинка.
<laughs>
Прийом, прийом, як чутно. Kill свинка. Kill, kill her, kill, kill. Kill свинка.
Сделать.
О!
О, дякую.
О, удачі.
Дякую, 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 дякую.
А, все нормально, я на неї.
О, о.
О.
А ти гімнастка?
О! Я?
Alles gut.
Правда, один.
О, біжить за тобою, Федя!
Я не знаю, де вихід.
Він не відповідає.
EMF.
ЄМФ. Мінусова температура.
Що ще? Малюнок на полотні не було.
Не було.
Oni, Абадон, Джин.
Мікрофон він вроді як теж не відповідав.
Не юзав. Oni, Джин. Плями ектоплазми, хизи.
Ектоплазму не бачила. Відбитки, кстати, може і були потім, бо на початку їх не було.
Похуй Oni. У нас було 50 на 50, якби. <laughs> Абадон. І я тобі казала, стартуєм. О, я карти знайшов.
О!
Я жартую, я жартую, ні.
Сірок, Сірок, <laughs> ховайся.
Я жартую. <laughs> Я жартую. Поки що, на жаль, не знайшов.
Федя, Федя, пішли плаття подивимось.
Давай.
Пішли.
О.
О! Блін, ну це не той, ну, ладно.
Сирочок.
Не та азіатка.
Не та азіатка.
Що таке?
Ось, ось, оці двері глянь, оці двері глянь. Бігом. Ну, з другої сторони.
Да, є.
Да? Ух ти, круто.
О. Nice.
Докази.
Відбитки пальців.
Відбитки пальців. Ну. О, ригає щось.
Це ти? А хто
Ні, це
О, і от він теж
ще може ригати?
музичка.
вимкнув світло тут.
Ух ти, їбать, він ляпнув прям по
<laughs>
А де? Де це
світилу цьому.
Дав 5.
все?
Майстерня опять.
Майстерня знову.
А,
О, знову накрило мене. О.
Не знаю.
А ви що, не чули?
Ми чули.
Капанута. Я чули, чули.
Хоть по три рази повторять не надо.
А, ну так. Так я не чую.
Ми...
Що ви кажете?
Can you draw something?
Флут тут в чаті. О! Стол летить нахуй! Ви що, йобнулись нахуй? <laughs> Що ви регочете, йдіть нахуй?
Що відповідь у мікрофон?
Ну-ка, на секундочку.
Малюнок на полотні, мінусова температура.
Полтергейст.
Відповідь у мікрофон.
Зей. Гуль.
Гуль. О, це гуль. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз нам буде такий.
<laughs> Щікітео.
Хігітео.
Чи є Тео? А як
А СГ хтось взяв?
Сосочки.
заставити його?
Щикатіло зараз буде.
Oh, dear ghost, can you draw something?
4.
Умпс, уп, упс, уп, умпс, уп. Вибачаюсь.
О!
Ого.
Ніхуя!
Є!
Це ЄСГ.
Все!
Все, можна валить.
А що це?
Полтергейст.
Полтергейст.
Полтергейст? А що ви поставили?
Да. Полтергейст.
Полтергейст.
А не треба?
А.
Бонуси не дають?
Бонуси дають.
Знаєш?
Наїбали.
Зловив.
Саня.
О!
Ой, блядь. <laughs> Я бачу, як Саня йде перед їбальником, там просто якась хуйня пролітає. Ну все, поїхали.
Да.
Полтергуся, да. Всі вибрали. Всі вибрали.
Да, всі вибрали.
Давайте, давайте, давайте. А скільки?
А, треба підійти.
Easy.
Я новий дім розблокував!
О!
А я, походу, тільки можу проголосувати, так що не голосуйте більш ні за що, і щас підемо на ці.
Нахуй.
Третій level оцей, правильно?
Да.
Да.
Супер!
А ну-ка, стоп.
О, розп'яття 2000, ви що, охуели?
<laughs> Ой, ні, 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 ні. Ні.
Да.
Ні.
Треба було тобі фотокамеру купити таке.
О, ні, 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 ні. Я таке в фільмах бачив.
О, да.
Ні.
Що таке, що таке, що таке?
Піздець. Сірока, ти що, не грав?
Але тут.
Ти ж в демонологіста дохіра награв.
А що? А, світло.
А я до цієї карти не дійшов.
Ай. А, це тут світло, ні.
А ну-ка, скільки тут?
Ти тільки на першій грав?
Тільки на першій.
Та не треба його тут включати.
О, ніфіга прикольно, фараони всякі, манекени, не страшно.
Вообще не страшно.
Ну, взагалі. Звичайний підвал на хаті
А чому ми сразу сюди пішли?
Hello, hello, are
у Сірка.
У мене.
you here? Are you hear me?
О, Марія Рум, Марія Рум, і тут ключ намальований. Що тут?
І вставить Марії потім?
Від серця.
А що тут за лабіринт такий коридорний? О, чекай, дивись. І далі по своїм ділам ідуть. Ой.
О, коробка!
А Бікар даже нічого.
Там кота закрили.
Бікар, Бікар! Це тут Варсова?
Кота так.
Почекай. Ні, чи не тут? Ні, походу не тут.
Федя, йди. Та я. <laughs> Ну хватить!
А де вони?
Ти, блядь, що відбувається?
Десь за стінкою.
Сірок!
А от тут ні.
Сірок!
Що тобі надо?
А, да.
Я не знаю. А що воно таке активне?
Так ніяк не.
Лімбо.
3, 4.
Хто може говорити? У кого?
О!
Ого!
О, що там, давай. Ой, блядь, мені хтось в вайбері написав, я усрався.
We will come for you.
А можете секунду дати?
Ой. Удачі.
Секунда є? Секунда є чи нема секунди? Мені треба альтабнутись.
Нема секунди. Нема секунди!
О!
О, я бачив, я бачив, я бачив, смішно. Ой, ой, не смішно, ніхуя, блядь. <laughs> Ха-ха, не чіпай нахуй, ще котни нахуй. <laughs> Ой.
А це його кімната реально, кстати. Оце він сюди ж почав бігти.
We will come for you. You don't need that. Go home, please.
Там.
Виглядає.
Некромеофофо.
Мікрофон.
А там.
О, удачі, пацани.
О, ніфіга прикольна текстурка.
А, він за мною.
Та я не бачу. Ой!
Альберта верніть.
А що це було?
Та заспокойся ти, неадекватай. Ой, блядь, Пікар, ти шо?
Я мольберт уже несу.
Ой, вімкни камін, а то холодно, будь ласка.
Kill your fucking
О.
Де?
Удачі.
А воно він.
Оно.
Де воно? Що воно?
Блін, ладно, я хотіла проскочити.
А он свиня узнала.
А. О, ніфіга, прикольно. Оце нормальна анімація. Тупо як в дивні дива. Ну все, додому поїхали.
Не знаю.
О!
О!
О, почалося. Я запіздився трішки. Ой!
О!
О, гав-гав!
А що нам делать?
Гав-гав! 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 Фу-фу-фу! Фу! Фу! Фу!
<laughs>
<laughs> Опа! О!
По мозгам сірочок 2%, Федя 0.
Ой!
А, тоді
Сірочок 6.
Він нас знайшов.
понятно. Гіпо.
Сірочок мертвий.
Круто.
Я бачу.
Федя 0.
Федь, іди. Направо, потом наліво. І все, там дальше знайдешся.
Прямо по коридорчику.
0.
Давай, давай, прямо, давай, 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 давай.
А я бігати не можу. Що, бугі?
Ти кого підтримуєш?
Постав бугі, да.
Гуїпо.
Гіпо.
Друзі, я вибачаюся за те, що я не записав останній момент, екзорцизм ми провели, але єдине, що я не встиг записати, бо не знаю, коли відос вийде, але зараз такі дати, коли треба реєструватися в університет, постійно дзвонити і все інше, і тому мене відволікли, через що мені треба було відійти, і я частинку цього проходження останнього саме екзорцизму не записав, але що саме по грі? Усі ігри доволі складно між собою поєднувати, бо принцип вони мають один, але характер їх доволі різний, бо ми грали в Phasmophobia, в Demonologist і ще в одну гру в українську Бюро в Контакт, здається, отак. Тут в цілому, що можу сказати, я в неї не грав, і я просто пам'ятаю, як Саня грав. Він розповідав, що дуже було складно під'єднатися в одне лобі. Зараз, наскільки зрозуміло, це пофіксили, але опинилася проблема, що в мене не працював просто у грі мікрофон. Я дивився налаштування, я його правильно все поставив, бо в налаштуваннях показував типу датчик мікрофона, що він працює. Але у самій грі, ви як самі бачили, він просто не хотів працювати. І другий момент, котрий мені не сильно от такий зайшов, те, що вони іноді забагато скрімаків дають в один момент. Тобто вона трішки багана, скрімаки самі непогано зроблені, але через оцю масивність постійних скрімаків ти до них швидко звикаєш, бо вони не унікальні, їх там, грубо кажучи, штук 15, і оці 15 штук просто по черзі на тебе вистрибують, і все. І ти вже через деякий там, ну не знаю, через півгодини гри ти вже починаєш відчувати цю гру. Тобто, де може щось статися, де не може. Ну, коротше, оцей доволі дивний рандом, котрий закономірний, він приїдається, якщо чесно. Тому оцей момент мені не сподобався, але в цілому гра доволі прикольна, перспективна. Сподіваюсь, що розробники пофіксять оці всі мікропроблемки і все буде good. Дуже вам дякую за перегляд цього ролику. А в описі під відео ви можете знайти посилання на наш телеграм-канал, де ви можете почитати цікаві факти, новини і багато всього іншого про відеоігри. І друге посилання, звичайно, це Магазин в інстаграмі, де ми будемо дуже раді вас бачити усіх. А всім дякую за перегляд, котики, і гарного вам всім настрою.